Реформування податкової служби триває з фіскального органу. Вона перетворюється на сервісну службу, яка будує партнерські взаємини з бізнесом. Прежде всього, ми оташли від провірок суб'єктів ма малого предприймательського малої предприймательської діяльності, так званого малого бізнеса. Робота податкової міліції, хоча й непомітна на перший погляд для пересічного громадянина, однак постійна і плідна. Ось лише деякі останні досягнення. Собрані матеріали, які вказують на преступну діяльність службових лис одного із сільських советів, які незаконно поділив документи, передали право власності на земельні участки і сума ущерба для государства составило более 2 миллионов гривен. Сотрудниками налоговой милиции в Обуховском районе также предотвращено незаконное возмещение из государственного бюджета на добавленную стоимость на сумму около 24 млн грн. Силами Маубухівских працівників податкової міліції було зібрано матеріали, які стали підставами для порушення 11 кримінальних справ. Основаниям для возбуждения которых послужили. выявленные факты экономических преступлений, связанных э, с незаконным возмещением НДС, уклонением от уплаты налогов в особо крупных размеров и незаконной операцией с подакцизной группой товаров. Ще один напрямок роботи виявлення фактів використання найманих працівників без належного офіційного оформлення, зарплата яким виплачується в конвертах. Нині в прокуратурі перебуває три матеріали з приводу порушення трудового законодавства. Сразу хочеться передупредіть тих, хто використовує найомний труд без должного оформлення найомних працівників і як следствиу налогів в бюджети. Указане вліче за собою не только недополучення средств в місцеві бюджети городов, але також адміністративну і уголовної відповідальність. Протидія незаконному обігу підакцизних товарів ще один вагомий напрямок роботи податківців, особливо це стосується підробної алкогольної продукції. В настоящему значительно уменьшилось количество так званих підпольних цехів по производству ликёра водочной продукции. Ну, ещё лет 10 назад это был, скажем так, рассвет этого дела. В підкінець зустрічі Віктор Морозов висловив думки з приводу запоруки успіху роботи не тільки податкової міліції, а й всієї інспекції загалом. Я вірю в те, що ми з вами достойні того, щоб жити і працювати в согласі, бути відкритими і довіряти друг другу. Ну, я считаю, що это лучший путь к надёжным партнёрским отношениям і конструктивному діалогу Юлія Варламова Андрій Пугач, студія БАРТ.